Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про Salesforce Data Modeling. У цьому відео ми дізнаємось про Object Relationships – взаємозв'язок між об'єктами у Salesforce, типи зв'язку один до багатьох, багато до багатьох, два поля взаємозв'язків Lookup та Master-Detail, як їх створювати та в чому різниця між ними, як змінити Lookup в Master-Detail та навпаки, про взаємозв'язок. Розберімося на практиці, що таке взаємозв'язок між об'єктами та навіщо він нам потрібен. Уявімо, що в нас є два дуже простих кастомних об'єкта. Перший об'єкт відповідає за країни, назвемо його Country. Другий об'єкт відповідає за міста, назвемо його City. Ці два об'єкти існують окремо один від одного. Постає проблема, як зрозуміти, яке місто знаходиться в якій країні. Для цього треба створити взаємозв'язок між об'єктами. У Salesforce існує два основних види зв'язку – це один до багатьох та багато до багатьох. Давайте спершу розглянемо такий тип зв'язку, як один до багатьох. Один до багатьох має місце, коли одному рекорду головного об'єкта може відповідати декілька рекордів другого об'єкта, а кожному рекорду другого об'єкта тільки один рекорд головного. При цьому другі об'єкти вважаються підпорядкованими доньками. Створимо на практиці зв'язок з нашими кастом-об'єктами. В нашому випадку батьком буде об'єкт Country, а донькою буде об'єкт City, бо в однієї країни може бути багато міст, а у міста може бути тільки одна країна. Коли створюється зв'язок між об'єктами, завжди треба визначати, який об'єкт у вас головний, а який підпорядкований. Після того, як ви визначились, йдемо до об'єкта донька, бо поле зв'язку створюється на дочірньому об'єкті. Це важливо запам'ятати. Переходимо у Setup. Обираємо Object Manager. Там знаходимо наш об'єкт та обираємо його. Збоку, у налаштуваннях об'єкту, обираємо Fields and Relationships. Для створення поля нажимаємо на сторінці кнопку New. Існує два види поля для зв'язку між об'єктами – Lookup та Master-Detail. До різниці між ними повернемось трошки пізніше. Зараз створимо Lookup поле. Обираємо радіобатон Lookup, Next, Related to. Обираємо, з яким об'єктом створюємо зв'язок, в нашому випадку Country. Next. Тепер обираємо назву та A P I Name для поля та Child Relationship Name. Варто згадати, що хорошою практикою є використання в лейблі поля імені батьківського об'єкту, що надалі спрощує розуміння використання цього поля в коді. В соклах. Child Relationship Name буде мати значення в S O Q L запитах. Next. На цьому екрані ми можемо налаштувати Field Level Security. Відео на цю тему ви можете знайти у нас на каналі.
Натискаємо Next. На наступному етапі обирається, на яких лейаутах залишається поле. Тут нічого не змінюємо і відразу нажимаємо Next. На останньому етапі ми в Related List Label обираємо лейбл, при якому рекорди доньки з'являються на лейауті батька. Тепер ми можемо бачити наше lookup поле. Зверніть увагу в колонці Data Type, наш тип поля Lookup, а назва об'єкту, на який посилається поле, знаходиться в дужках. Після створення поля створімо два рекорди об'єкта Country та три рекорди об'єкта City та зв'яжемо їх. Спочатку Country. Вводимо назву країни та зберігаємо. Таке саме робимо з другим рекордом. Переходимо до об'єкта City та створюємо перше місто. Вводимо назву та можемо бачити, що тут з'явилось наше нове lookup поле, в якому ми можемо обрати країну, до якої наше місто буде відноситись. Створивши рекорд, на його лейауті можемо знайти lookup поле, яке посилається на рекорд об'єкту Country. Натиснувши на нього, ми перейдемо на раніше нами створений рекорд. Створимо ще два міста – Дніпро з посиланням на Ukraine та Paris з посиланням на France. Зайдемо на рекорд Дніпро. У рекорді Дніпро, як і в Києві, поле Country посилається на рекорд Ukraine. Постає питання, де можна подивитись на рекорді Ukraine усі міста, які до нього прив'язані. Знову через поле Country заходимо на рекорд Ukraine та в табі Related бачимо усі рекорди City, які пов'язані з рекордом Ukraine. Label Cities для об'єкта City ми обрали при створенні об'єкта на шостому кроці. Що саме у собі зберігає Lookup Master-Detail поле? У вас може з'явитись питання, що саме зберігається в полі зв'язку. Як вже говорилось, поле зв'язку посилається на рекорд об'єкта батька, тобто воно зберігає ай ді рекорда батька. Це ми зараз продемонструємо через S Q L запит, в якому дістанемо наше lookup поле. Переходимо до Developer Console, унизу знаходимо Query Editor. Вставляємо запит Select Name, Country from City. Натискаємо Execute. На екрані ми можемо бачити таблицю, де перша колонка – це назва міста, а друга – це ай ді країни, до якої відноситься місто. У Дніпра та Києва ай ді країни однакове – це ай ді рекорду України. У Парижа ай ді Франції. Lookup versus Master-Detail. Після того, як ми розібрались з тим, що являє собою поле взаємозв'язку, розберемося, в чому різниця між Lookup та Master-Detail полем та коли який вибирати. Спочатку проговорімо, що спільне між ними. Master-Detail, так само як і Lookup, зв'язує об'єкти між собою у взаємозв'язок один до багатьох, де один об'єкт батько, а інший об'єкт є донькою. Тобто все, що розповідалось до цього, працювало б так само, якби поле країни на об'єкті міста було б Master-Detail, а не Lookup.
Існують дві найголовніші відмінності між Lookup та Master-Detail. Перша – це те, що в Master-Detail рекорди об'єкту доньки без рекордів об'єкту батька існувати не можуть, а в Lookup можуть. Ця загальна відмінність диктує різну поведінку у Master-Detail та Lookup в однакових ситуаціях: створення рекордів, видалення та сек'юрність. Друга – тільки у Master-Detail існують Roll-Up Summary Fields. Це read-only поля, які відображають суму, кількість, мінімальне або максимальне значення поля записів дочірнього об'єкту. Давайте розглянемо на прикладах різницю Master-Detail та Lookup. Для цього нам потрібно створити нові об'єкти. Об'єкт Employee – співробітники та об'єкт Bank Account – банківський рахунок, та користуємось стандартним об'єктом Account у якості компанії. У Employee буде lookup поле на Account, а у Bank Account буде Master-Detail поле на Account. Першою важливою різницею є різниця при створенні рекордів. В Lookup можемо створити рекорд без рекорду батька. В Master-Detail батько обов'язковий. Ми змогли створити Джона без рекорду компанії, а при спробі так само створити рекорд банківського рахунку обов'язково треба дати рекорд батька, тобто компанії. Другою відмінністю є Roll-Up summary. Розглянемо приклад Roll-Up summary поля типу суми. Створимо на об'єкті банківського аккаунту поле Money, яке буде відповідати за кількість грошей на рахунку. А на об'єкту компанії Roll-Up поле Budget, яке буде підсумовувати всі значення поля Money на рекордах рахунків, прив'язаних до компанії. Обираємо дочірній об'єкт Bank Accounts, Sum, поле Money. Створимо другий банківський рахунок з посилання на Sum Company один та заповнимо значення нове поле Money. Тепер переходимо до рекорда компанії та бачимо, що бюджет є сумою кількості грошей на наших банківських рахунках. Третьою відмінністю є різниця при видаленні рекордів батька. Якщо видалити рекорд батька при Master-Detail, то усі діти, які до нього прив'язані, видаляються каскадним способом. У Lookup за замовчуванням поле просто зачищається. Наприклад, прив'яжемо рекорд Джона до раніше створеного рекорду компанії Sum Company та потім видалимо рекорд Sum Company. Джон залишиться, а рекорд об'єкту у банківського рахунку видалиться разом з рекордом компанії. Рекорд банківського рахунку посилається також на Sum Company. Переходимо до списку рекордів Account, видаляємо рекорд. Як бачимо, у нас не залишилось рекордів банківського рахунку, а у Джона пусте lookup поле. Проте треба зазначити, що в Lookup видалення ще можна налаштувати. У вас є три опції. Перша. Так само, як і в Master-Detail, видаляти рекорд каскадним способом. Друга – не дозволяти видаляти рекорд батька, якщо у нього існують рекорд діти, прив'язані до нього. Третє – просто видаляти батька та на рекорді доньки, та зачищати Lookup поле. Це можна вибрати при створенні Lookup поля на третьому етапі чи при едіті. Заборона на видалення батька і просто зачищення поля існують за замовчуванням. З каскадним складніше. Щоб була можливість вибрати це видалення, доведеться писати в саппорт Salesforce для того, щоб ваші організації дали таку можливість. Різниця номер чотири. Security. Оскільки підпорядкований об'єкт в Master-Detail повністю залежить від батька, він ще наслідує його сек'юрність, тобто буде мати такі самі налаштування сек'юрності, як і батько. Різниця номер п'ять. Зміна рекорда батька. За замовчуванням, в Master-Detail рекорд доньки не може змінювати рекорд батька, а Lookup може. Проте адміністратори можуть дозволити дочірнім записам на кастомних об'єктах переставляти в інші батьківські записи, вибравши опцію Allow Reparenting. Цю опцію можна включити при створенні об'єкта на третьому етапі або при його зміні. Наприклад, знову створимо ті ж самі рекорди та плюс один рекорд Account. Джону можемо приєднати як одну компанію, так і іншу. Для банківського рахунку поле редагувати ми не можемо. Останні відмінності. За допомогою Lookup можна посилатись сам на себе. Тобто згадаємо об'єкт міста, і нам, наприклад, треба відобразити залежність, коли в нас існує обласне місто, до якого прив'язані міста менше. Для цього ми б створили Lookup поле на об'єкті City, яке б знову посилалось на об'єкт City. У зв'язку через Master-Detail стандартні об'єкти не можуть бути дочірніми, а кастомний – батьківським. Багато до багатьох. Може бути ситуація, коли декілька рекордів першого об'єкту можуть відповідати декільком рекордам другого об'єкту. Цей зв'язок називається багато до багатьох. Уявімо, що наші працівники можуть працювати не на одну компанію, а на декілька паралельно. У однієї компанії може бути багато працівників. І так само працівник може працювати в декількох компаніях. В такому прикладі нам вже не підійде зв'язок один до багатьох. Для того, щоб реалізувати зв'язок багато до багатьох, використовується окремий об'єкт, який називається Junction Object. Він буде зв'язувати рекорди першого та другого об'єктів. Створимо його та назвемо Account and Employee Link. Тепер, щоб він став Junction Object, треба створити два Master-Detail поля. Один буде посилатись на Account, інший на Employee. При цьому перший об'єкт, на котрий буде посилатися Master-Detail поля, буде вважатись головним, а другий – другорядним. І перший Master-Detail прийме налаштування сек'юрності головного об'єкту. Конвертація. Отже, уявимо випадок, що нам знадобилось з якоїсь причини змінити тип взаємовідносин між об'єктами. Розглянемо два випадки. Конвертація Lookup у Master-Detail, конвертація Master-Detail у Lookup.
У першому випадку для успішної конвертації Lookup у Master-Detail нам потрібно переконатись, що поле, що конвертується, містить значення, тобто, грубо кажучи, заповнено значення майбутнього Master-Detail поля, оскільки ми знаємо, що таке поле обов'язково до заповнення. Розглянемо це практично. Припустимо, у нас є якийсь об'єкт Employee, який має кастомне lookup поле Organization із посиланням на стандартний об'єкт Account. Для наочності створимо два записи об'єкта Employee, але не заповнюємо поле Organization. Знайдемо наше поле та натиснемо Edit. Далі обираємо Change Field Type. Обираємо Master-Detail і натискаємо Next. Далі Save. І отримуємо помилку, яка нам каже, що ми не можемо сконвертувати поле, бо ми вже маємо записи. Додаємо аккаунт у полі організації і зробимо всі маніпуляції щодо зміни типу поля ще раз. Тепер усе вийшло без проблем. Тепер розглянемо зворотній випадок конвертації з Master-Detail до Lookup. Ми зможемо перетворити Master-Detail на Lookup тільки в тому випадку, якщо на батьківському об'єкті не існує Roll-Up summary полів. Тобто варто відзначити, що при такій конвертації на кастомному об'єкті нащадку Organization with Default Settings налаштування сек'юрності змінюється на Public Read Write. Продовжимо роботу із вже створеними об'єктами. Додамо на об'єкт Employee поле Opportunity з посиланням на стандартний об'єкт Opportunity. І створимо на об'єкті батьку Opportunity поле Roll-Up Summary з назвою Number of Employees, яке буде підраховувати кількість наших записів об'єкта Employee. Заходимо в налаштування та в менеджер об'єктів. Знаходимо через пошук об'єкт Opportunity, заходимо на нього та створюємо нове поле. Заповнюємо ім'я і тиснемо Next. Обираємо наш об'єкт Employees та Roll-Up тип кількість. Тиснемо Next, Next, Save. Отримуємо таке поле. Далі йдемо на наш об'єкт Employee, знаходимо наше поле та намагаємось змінити його тип. Однак, якщо ми зайдемо на нього, побачимо, що кнопка Change Field Type недоступна. Це якраз і пов'язано з тим, що ми маємо поле Roll-Up Summary. Що ж, давайте видалимо його. Для цього перейдемо на об'єкт Opportunity, знайдемо потрібне нам поле і виберемо Видалити. Однак, якщо ми зараз підемо змінювати тип поля, побачимо, що кнопка зміни типу поля все ще недоступна. Це пов'язано з тим, що при видаленні полів Salesforce не видаляє їх відразу і безповоротно, а відправляє до кошику, в якому зберігає їх п'ятнадцять днів. Це необхідно на випадок, якщо раптом видалення поля було хибним. Але оскільки нам потрібно видалити його зараз, то тиснемо на вкладку Deleted Fields на об'єкті Opportunity. Тут ми бачимо наше видалене поле.
Ми можемо відновити його або видалити остаточно. Тиснемо Erase і отримуємо останнє попередження про те, що поле буде видалено безповоротно. Ставимо галочку і тиснемо "Видалити". Поле видалено. Тепер переходимо назад до нашого Master-Detail поля і вуаля! Кнопка доступна. Тиснемо на неї. Вибираємо Lookup, Next, Save. І ось ми отримали на об'єкті Employee Lookup поле, яке раніше було Master-Detail. Ліміти. Кожен об'єкт має свої ліміти на кількість Lookup та Master-Detail взаємовідносин. Загальний ліміт обмежено кількістю сорок полів, причому максимально можлива кількість Master-Detail полів всього два. Подивитися ліміти на кожен об'єкт можна, вибравши в налаштуваннях Object Manager потрібний об'єкт Object Limits. В підсумку Master Detail Relationship Fields на об'єкт Standard or Custom два. Всього Relationship Fields Master Detail плюс Lookup на об'єкт Standard or Custom сорок. Тобто, припустимо, тридцять вісім Lookup і два Master-Detail, або тридцять дев'ять Lookup і тоді тільки один Master-Detail. Загальне число не повинно перевищувати сорок. Отже, у цьому відео ми розглянули, які види зв'язків бувають. На практиці створили Lookup та Master-Detail поля, розібрались, у чому їх різниця. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових відео. Миру вам і до зустрічі у нових відео!